На жаль, судді, вони не є якимись іншими людьми, яких до нас завезли з іншої планети чи з іншої країни. Вони є таким самим відображенням нашого суспільства. Так само, як ви на вулиці будь-якому перехожому не можете довіряти одразу, так само, можливо, і суддям не варто довіряти. Принаймні, так як система скомпрометувала себе, а піком компрометації був, власне, Майдан, Євромайдан, коли людей безпідставно затримували, тримали під вартою. Для мене піком була ніч, коли Загоравка, ви пам'ятаєте цю історію, троє дітей, хлопця побили так, що відбулося відшарування сітківки. Це перші затримання на Банковій 1 грудня. І в цьому залі якраз був присутній Порошенко, коли обирали йому запобіжний захід, тримання під вартою. Порошенко питає у судді, в прокурора, каже: друзі, а тут же ж декілька місяців тому був Титушко в цій залі. І каже, той хлопець не працює, він не має дітей. А він, ну, з точки зору соціальної корисності, якщо порівнювати Загоравка і Тітушка, ну це зовсім дві різні особистості. Да? І держава робить свій вибір, хто їй потрібний в обличчі суддів. Тому обирає 21 тисячу гривень застави, і він залишається на волі, ви пам'ятаєте це, так?
Абсолютно.
Да, а цього тримають під вартою. Тобто тоді відбувся такий, знаєте, пік несправедливості. Чому корисні люди, не корисні, правильні, я не знаю, українці справжні, да, не потрібні цій державі виявилися.